І далі повернімося до головної теми дня – українського грипу. Наталка Пісня готова показати сюжет до ефіру.
Це Макарівська районна лікарня. Вона в 50 кілометрах від Києва. Поки у столиці попереджають про можливу епідемію, тут до неї навіть не почали готуватися. Кажуть, ще не час. Тому всім, у кого підозрюють грип, у довідках у графі «діагноз» поки пишуть гостре респіраторне захворювання.
Ми не маємо права ставити діагноз грип, бо ми ще не маємо підтвердження, чи це грип, чи це воно може бути ОРВІ, от, а може бути грип. Ми тут беремо аналіз крові, беремо, якщо вже піде масово більше 10-20 случаїв, ми беремо кров, тоді санстанція підтверджує явище грипа висівається, при цьому ми маємо тільки право ставити діагноз грип. А на сьогоднішній день це вже йде під маскою ОРВІ.
Макарівці ж і грипу не бояться, і до лікарів не поспішають. Кажуть, перш ніж викликати лікаря, намагаються зцілитися народними методами.
Ну, зразу думаєш, застуда може там, не знаєш, грип чи вірус якийсь. Народні там, малина, трави і все проче. Ну, якщо народні не допомагають, то вже в лікарню.
А ми в основному народними средствами поки.
Якими?
Перець, часник, цибуля.
А ще як?
Ну, горілка ні, не допомагає, тому що здоров'я вже не дозволяє з горілкою.
Універсальна вакцина від минулорічної версії грипу у Макарові є. Торік дітлахів, продавців місцевих крамниць, вчителів і медиків у селищі прищепили безкоштовно і майже примусово. Тепер грошей немає. Вакцина продається в аптеці під замовлення. Коштує 69 гривень. Купують її не надто охоче.
Я дуже на великому ліченні, так що ще пенсії не отримала.
Натомість головний лікар країни Василь Князевич переконаний, про калину, малину і самолікування під час цьогорічної епідемії грипу треба забути. При перших симптомах хвороби звертатися до лікаря, а краще, за прикладом самого Князевича, просто зараз зробити щеплення. За його версією, немає значення, від якої саме версії грипу. Мовляв, у будь-якому разі перебіг хвороби буде легшим.
Отримав тих відповідей, щоб до вас прийти і вже є єдиний шлях боротися з вірусом – це вакцинація в свій час. Немає інакшого варіанту, воно зменшує захворюваність або повністю захищає. Почали висівати різні віруси, але який саме спричинив цю проблему, я ще не готовий вам сказати.
Здати аналізи на свинячий грип простіше, ніж на інші типи грипу, каже імунолог Алла Волоха. Вони безкоштовні і робляться експрес-методом.
Быстрые тесты для обследования ребенка на свиной грипп находятся в детской инфекционной больнице на улице Дегтяревской. И быстрые тесты для обследования на свиной грипп у взрослого человека находятся также в инфекционной больнице, это девятая больница. Я не могу сказать, насколько есть ли возможность платного обследования, просто если есть для этого показания, то это делается бесплатно.
Звичайний грип шукатимуть 5 днів. Для цього треба в поліклініці наполягти на аналізі. Лікар візьме мазки з носа і горла. Нежить, сухий кашель і невисока температура – перші ознаки того, що грипу в організмі немає. Він зазвичай починається з м'язових і головних болей та жару. Волоха наголошує, боятися слід не стільки самого грипу, а його ускладнень. Наталка Пісня, Роман Ревуцький, ТВі.